Ніч завершується звуками сирен, а ранок починається з ракет, які збивають над містом. Росія витримала паузу у 2 тижні від попередньої масованої атаки 23 січня і знову завдала комбінованого удару. Загалом 44 ракети і два десятки шахедів. Вдалося збити 29 ракет і 15 дронів. Чи можна говорити про нову тактику окупантів? У повітряних силах кажуть, це гарний заголовок для ЗМІ, але військові бачать вже звичну схему.
Всі удари фактично однаково плануються і однаково застосовуються. Звичайно, вони змінюють вектор удару, змінюють напрямок, область, об'єкти і так далі. Але крилаті ракети летіли, як зазвичай, обходячи крупні населені пункти по маршруту свого слідування. Таким чином противник планує удари, аби менше входити в зону ураження нашої протиповітряної оборони. Це вони роблять завжди під час тих ударів, що були в нас напередодні та після Нового року. Така тактика теж застосовувалась як крилатими ракетами, так і ударними БПЛА. Таким чином, по маршруту слідування крилаті ракети знищуються.
Поки ракети та дрони перетворювалися на шматки опеченого металу, частина киян чекала у підземці на завершення роботи ППО. Кажуть, що це геть не найгірший сценарій для цивільних.
Нас обстрілюють, ми витримуємо. Це не найгірше, що може бути, найгірше людям на фронті, яким потрібно боротися з окупантами. Ми точно витримаємо, і це ніяким чином не впливає на наше бажання перемогти, ніяким чином не ламає наш дух.
Я побачила в каналах, в телеграм-каналах, що вже були зльоти Ту і все інше, то вже зрозуміло, що ніч буде не дуже спокійною. Ну і прийшли сюди у метро, бо треба було ховатися. Знаємо, що це таке і як воно буде, і не перший раз.
Але уперше маємо ймовірний запуск нового російського озброєння. ОСІНТ спільноти зауважили на невідомій швидкісній цілі, про яку в офіційному телеграм-каналі попереджали повітряні сили. Ворог міг використати експериментальну ракету «Циркон», яку росіяни вважають гіперзвуковою. Світлини з уламками залізяччя, яке має характерне маркування, оприлюднили у мережі. Можливо, цей циркон запустили з Криму із наземної пускової установки. Раніше ворог заявляв, що ці гібриди протикорабельних оніксів та повітряних кинджалів неможливо збити. Виявляється, можливо. А що неможливо, а абсолютно гарантовано, то це дзеркальне відлуння російських атак на російській території.
Машины разбиты.
Знову неспокій затягнув небо над Бєлгородом. Тамтешній губернатор заявляє про збиті повітряні цілі ще на підльоті. Але чомусь є прильоти по заводу ЖБК-1, який займається металопродукцією. Росіяни кажуть про кількох поранених московитів, зруйновані будівлі та автівки. І, звісно, загарбники знову марять чеськими реактивними системами залпового вогню «Вампір», які навіть за дальністю не могли дістатися міста.
Больше нигде. Вон там прилет был, да, видишь?
Ужас какой-то.
Его на ебать.
Ну, походу, прямо возле него надо, блядь.
Да вот, прилетело, видишь? Вас прямо в него, в асфальт. А что, прилет, да?
І справді приліт, але далеко не останній. Надвечір Бєлгород знову збадьорився повітряною тривогою. Місцевим, вочевидь, дуже до вподоби так званий план СВО.
Погнали за домом. Да нет. Слава России!
Это что такое?
Света нету нахуй. Сирена пиздец.
ПВО работает.
ПВО работает. Какой-то апокалипсис.
Але де справжній апокаліпсис, то це в російському Іжевську. Пропагандисти запевняють, що пекельне полум'я – це просто випробування на ракетному полігоні Воткінського військового заводу. Буцімто саме так регулярно спалюють ракетні двигуни. Дивно, але московити чомусь реагують, як вперше.
Что такое? Не знаю. Охренеть.
Олексій Пасак, 5 канал.
Росія втрачає мільйони доларів щодня. Через атаки безпілотниками на нафтопереробні заводи Кремль не може виконувати міжнародні контракти. Підприємства зупиняються, а простій для них дуже дорого задоволений. Колапсу у галузі ще не сталося, але якщо атаки набиратимуть обертів, експорт російської нафти опиниться під великим знаком питання. Ударні безпілотники ще не долетіли, скажімо, до найбільшого переробного заводу в Омську, а нафта залишається головною статтею доходу російського бюджету. Сергій Барбо з деталями.
Бахкає чи не щодня. В Росії знову горів нафтопереробний завод. Цього разу у Волгограді. Підприємство є найбільшим виробником бензину і дизелю у російському південному федеральному окрузі. Московицька влада намагалася вдавати, що нічого не трапилося. Не вийшло. Сталася потужна пожежа.
Ну, в Росії загалом 72 нафтопереробних заводи. Волгоградський відноситься до десятки найбільших. Він відіграє таку вагому роль, і те, що по ньому завдано удар, це швидше демонстрація того, наскільки далеко ми можемо досягти. Ми вже зараз бачимо по російських пабліках, що вони занервували.
Найболючішими для Московії стали атаки на переробні заводи на узбережжі двох морів – Чорноморського в Туапсе, а на Балтії в Усть-Лузі. Туди також долітали безпілотники. І перші наслідки цих вибухів і пожеж Росія вже відчула. Справи погані, але не критичні. Проблеми у Роснафти. Обсяг переробки палива впав на 10%. Ще одна компанія «Новатек» зупинила один з найбільших портових терміналів, яким експортували, зокрема, скраплений газ. Дрони погромили й інші підприємства. Поки недоторканним залишається найбільший російський нафтопереробний завод у Омську.
Розуміючи, що безпілотні системи зараз це 800 кілометрів плюс, а навіть і до 1500, то по великому рахунку вся європейська зона є загроженою. І це прекрасно. Залишаюся палким прихильником нищення енергетичної інфраструктури, допоки в Російської Федерації є вільно конвертована валюта, в першу чергу доларів і євро, допоти ця країна може жити.
Торік доходи Кремля таки впали на чверть, але Росія все ще пристойно заробляє на нафті і газі. Загалом майже 100 мільярдів доларів. І цього Росії вистачить, скажімо, на 2 роки війни проти України. Західні країни не зуміли повністю зупинити продаж російської нафти. Попри обмеження у цінах і низку інших заборон, Московії вдалося перелаштувати ринок. Більше торгують з Китаєм та Індією. Створили цілий тіньовий флот танкерів, які курсують без будь-якого розпізнання.
Якщо ми поглянемо на те, як вони зверстали бюджет війни на найближчі 3 роки восени минулого року, то якраз пріоритет віддано 24-му рокові і саме першому півріччю. Тому те, що там вони зараз недоотримують, це дасться в знаки пізніше. А поки що їм грошей вистачає.
Атаки на нафтопереробні заводи Росії мають ще й інший ефект, адже паливо вони постачають не лише за кордон, а й окупантам на лінію фронту. Затримка кожного літра бензину чи солярки руйнує плани ворога, техніка зупиняється. Але задля паралічу окупаційної армії атак на нафтопереробні заводи має бути дедалі більше.
Зрозуміло, що дійсно це може відбиватися, але не так критично, як нам би хотілося. Тобто пошкодження якогось конкретного нафтопереробного підприємства не обов'язково блокує всю логістику ворожого війська. Навіть якщо саме це підприємство було приписано як зона забезпечення конкретного військового напрямку, цілком ймовірно переорієнтація логістики. Так, вона буде трошки в часі уповільнена.
Західні країни прагнуть контролювати виконання санкцій проти російської нафти. На нові обмеження поки не йдуть. Процес повільний, але успіхи є. За оцінками економістів Нацбанку Естонії, без нафтових доходів Росія була б змушена припинити війну проти України за рік-два. Сергій Барбу, 5 канал.